Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, підписуйтесь, буде дуже цікаво. Все про тимчасовий захист в Нідерландах, про мобільні додатки, музейну карту, про D G D, що це таке, про громадський транспорт, різні частини, про державні податки для автомобіля, про штрафи, маршрутку, стікер, продовження термінів дії, про те, як не платити ці податки, про порушення П Д Р, гроші біженцям в Європі, про плюси-мінуси в Нідерландах, про ваші права, а також багато класних, цікавих відео про Нідерланди, Бельгію, Німеччину. Натискайте дзвіночок, щоб бачити першими мої відео. Підіймаємось ми по сходах до парламентаріуму, але тут е- сам парламент знаходиться в іншому місці. Гляньте, яка красота, яка красота! І це парламентаріум! Та-да-да-дам, та-дам! А за три хвилини звідси сам Європейський парламент. Синьо-жовтий прапор. Синьо-жовтий прапор. Написано підтримка України. Парламентаріум. Позаду мене знаходиться парламентаріум. Ми щойно в нього сходили. Він дуже гарний, цікавий. Змонтую відео, завантажу вам. Там навіть є згадка про Україну, фотографія нашого президента. А також я вам залишу під цим відео, як можна туди зареєструватися. Попасти туди можна безкоштовно, без жодних проблем. Я вчора ввечері зареєструвалася дуже пізно, близько дванадцятої ночі. І сьогодні ми вже сюди прийшли, тобто там вільно, прикольно, є три яруси, щоб спускатися. Аудіогід на двадцятьох мовах світу, немає української мови, про що я їм зразу сказала, кажу, у нас йде війна, ви наче нас підтримуєте, але було б дуже приємно, якби ми могли почути українську мову тут, тому що багато людей не розуміє англійську чи польську чи так далі. Але місце варте уваги. Е, що хочу сказати, там перший поверх, <laughs> вибач, Ляна, бо мене знімає моя кума, це трошки я затягнула, тобі не тяжко. <laughs> Перший поверх, то іде він про війну, інформація, і там навіть при озвучуванні було чути е, звуки прильотів, бомб, всякого такого. Я витягувала декілька разів навушник, бо не могла це слухати. Але слухати це, бачити війну і фотографії війни, коли відбувається війна в твоїй країні, це абсолютно не те. Я дуже багато переосмислила, ніж коли я це бачила колись, як я просто дивилася як на картинки. А тепер я це все, ну, ви самі розумієте. Отже, варте уваги, заходьте в посилання до цього відео, реєструйтеся і відвідуйте європейський, це не парламент, а парламентарій. При вході є можливість зробити фотографію з прапором Європейського Союзу, дуже гарно. І потім ви показуєте свою реєстрацію, Q R-код з телефону або роздрукований.
А тепер вас будуть повністю перевіряти всі ваші речі. Навіть потрібно буде розутися, якщо що, і пройти через рамку, таку ж саму, як коли ви летите кудись в аеропорту, напевно, дуже вона мені так нагадала, все серйозно перевіряють, і аж тоді можна потрапити в парламентаріум. Дивіться, ви заходите, йдете таким тунелем, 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 всі говорять рівним, різними мовами. І о, вау! І ви появляєтеся в парламентаріумі. Таке враження, що ви в аеропорту. Тому завгадуйте собі, куди ви хочете летіти. Ви дають ось таку штучку, все безкоштовно. Обираєте мову з двадцяти мов, які тут є доступні. Я вибрала англійську. Е, є наушничок і все, підходите, скануєте і слухаєте. Який цікавий задум. Сюди запихаєте голову. Запихаємо разом. І читаєте собі інфу. Інфу собі читаєте. Пук. Ця фотографія зроблена в Фінляндії перед Першою світовою війною. Давали їсти тільки один раз на день діткам, більше нікому. Показано Німеччину і заміряють людину, чи він єврей в ті часи.
Is the root cause of the most crying evils of our time, and of the steady march of humanity back to tragic disaster and barbarism.
А ось це ви, напевно, знаєте цю персону. Подібна персона ще досі жива, там на болотах.
The only final remedy for this supreme and catastrophic evil of our time is
Знаєте, болота, де існують. А це Польща, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Війна, дві тисячі двадцять третій, Україна. Іспанія, тридцять дев'ятий рік.
It is therefore partic- It is therefore partic- It is therefore particularly European.
Італія, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Це воєнні фотографії. Чесно кажучи, так, <laughs> ми, у нас в Україні війна, і ми зараз це дивимося, це дуже такі емоції. Вони показують, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році в Британії вчили дітей, як спастися від газу. Тому що війна – це такий час, коли може бути будь-що. Тепер уявіть, дві тисячі двадцять третій наших дітей так само вчать.
Détour d'une rue, dans ces courts répits que laissent les longues heures de la lutte commune, de penser à tous ces lieux d'Europe que je connais bien.
Дивіться, люди танцюють, позаду війна, тут грає музика. Франція, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
We must build a kind of United States of Europe. In this Way, only will hundreds of millions of toilers be able to regain the
Італія сорок шостий.
Il n'en est rien. Au contraire, plus que jamais nous dénonçons toute tendance de partage du monde entre les deux super-grands.
Німеччина сорок восьмий. Все зруйновано, наче Україну показують.
Avons-nous pour autant renoncé à notre hostilité à l'égard de la politique?
Про Другу світову війну мені розповідають ще й зі звуками. Я ж зняла навушник, тому що я вже чула ці всі звуки вживу. Які події відбулися в сімдесятому році. Італія. Європарламент. В п'ятдесят восьмому році. Кольорова фотографія. Польща, Папа Римський, Америка, перші комп'ютери, Італія. Слухайте, тут такі знимки неймовірні. Це просто щось неймовірне. Кіпр, Нідерланди. вісімдесятий рік. Британія, Польща, Франція. Знову ж таки Європарламент, Франція.
Дивіться. Це Німеччина, але це ще Республіка, Репаблік, як її називали. Це вже тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Франція. Польща. Бачите, що написано? Дві тисячні роки. Боснія, Герцеговина. Що далі відбувалося? Франція, Іспанія, Нідерланди, Італія. Це якісь, напевно, хвороби були корів. І що відбулося в Америці? Я вже знаю, чим буде доповнено надалі. Е, історію, яку ми з вами зараз створимо. Прошу. Вже доповнено. дві тисячі двадцять другий рік. Україна. Це, я так розумію, коронавірус показують. Показують нашу Україну поки що тільки на одній ілюстрації. Але далі буде. Далі буде, друзі. Сходи далі. З таким годинничком. Тому що ми зараз всі з вами то створимо історію, що означає ці, цей годинник. Що зараз історія твориться в цей момент. Правильно? Ми спускаємося далі, ще в нижній зал. І вже бачимо, як виглядає Європарламент, як він працює.
А тут ціла стіна парламентаріїв. Не кожен має фотографію, так дивно. Але ось так виглядають.
Madame, Monsieur, le Parlementarium ferme ses portes dans trente minutes. Nous vous invitons à emprunter les couloirs et les escaliers menant à la sortie. N'oubliez pas de rendre votre guide multimédia. L'équipe du Centre des visiteurs du Parlement européen vous remercie de votre visite et espère avoir le plaisir de vous revoir bientôt.
Dames en heren, het parlementarium zal binnen dertig minuten sluiten. Gelieve u rustig naar de uitgang te gaan en vergeet niet uw audiogids in te leveren. Wij danken u voor uw bezoek aan het Europees Parlement en hopen u in de toekomst terug te zien.
Meine Damen und Herren, das Parlamentarium wird in dreißig Minuten schließen. Bitte geben Sie Ihren Mediaguide zurück, bevor Sie die Ausstellung verlassen. Wir danken Ihnen für Ihren Besuch beim Europäischen Parlament und hoffen, Sie bald wieder begrüßen zu dürfen.
Ekološkoga uzgoja maslina u, ovdje u mjestu Šestanovac je započeo moj otac. Prije ovoga projekta moj otac je sudjelovao u ratu i nakon rata je bio časnik u Hrvatskoj ratnoj mornarici te je želio.
Wënzer ze sinn ass natierlech e ganz flotte Beruff. Dat Schéinst ass, et ass all Joer anescht. Et ass een net, et kann een net no engem Schema F goen. Et ass einfach e Beruff, wou een mat der Natur lieft a mat der Natur schafft. Et ass souzesoen e Geben und ein Nehmen an dat ass dat Flottst um Beruff.
Притуляєте, доторкаєтеся до екрану. Touch to screen to start. Ага. Can you please a little bit left? Thank you well. Yeah. Так. І тепер що? Не розумію. Touch the screen, step on the mark and wait for countdown. Я мушу чекати годину. О. Так, тихо, тихо. Йойкс. No. Дуже жахлива снимка.
Коли ви вийдете з парламентаріуму, повертайте праворуч, ідіть буквально одна-дві хвилинки, по ліву руку буде Європейський парламент. Ось це, що на фотографії. Білі Віллі Бренд. Цікаво, чи так буде писати Лана Микитів. Дивіться, що я тут бачу. Ви це бачите? No more gas from Putin. Зараз я підійду ближче і вам покажу. Це стадіон Європи. І ось такий постер.
Навіть мерседесів стільки саме.
Вау! Гляньте, яка красота! Такий Брюссель, я навіть не уявляла, що він такий чудовий. То, що тут бруківка, як у Львові, то так трясе. Капець, який Брюссель.
In two hundred meters, turn right.
А це? Вау!
І що, і Київ трохи нагадує.
О, колесо огляду, боже, Брюссель — це поки що найкрутіше місто, яке я бачила в житті. Отже, реєстрація в парламентаріум безкоштовна. Нам, направду, дуже сподобалося, вартує піти, побачити. Також дуже близько до самого Європейського парламенту, щоб побачити таку е, світову легендарну точку, яку ми завжди дивилися тільки по телевізору. Насправді дуже і дуже цікаво. Нагадую вам під, про підтримку каналу лайком, коментарем від чотирьох слів, адже такі алгоритми Ютуба, а також Інстаграму, поширенням, підпискою. І натискайте на дзвіночок, якщо хочете бачити одні із перших мої відео. Дякую вам ще раз за перегляд. Па-па-па-па!